Чому Україна так сильно взялася за нафтову промисловість Росії? А власне їхні НПЗ, тобто нафтопереробні заводи. Ураження цих об'єктів може спричинити критичну нестачу пального як для армії Росії, так і для їхнього населення. Чому для цивільного населення, спитаєте ви? Та все тому, що Росія не рахується із власним населенням. Тому те пальне, яке повинно було б іти на потреби цивільного населення, буде йти на підтримку армії. У нашому випадку такий хід можна було ще зрозуміти, адже для нас ця війна – це питання власного виживання. А от Росія могла б просто згорнути свої війська, забратися з наших територій, попросити прощення від вільного українського народу і почати виплачувати нам репарації. Тоді б і пального всім вистачало, і російські б жінки мали вдома своїх чоловіків, а не десь у наших чорноземах. Тому це потрібно усвідомити росіянам і задати питання Путіну. А власне для чого це все? Інакше вони будуть втрачати своє населення, яке в принципі для їхньої влади ніколи не було в пріоритеті, і вони будуть також більше платити за цю війну, що зараз виражатиметься у піднятті цін на пальне, а в подальшому у виплаті нам значних сум репарацій. До речі, наші сили оборони уразили вже 12 НПЗ. У Росії загалом таких є 88. Із них працюють лише 38. Ціллю же наших військових є саме установки попередньої первинної переробки нафти, які є високотехнологічними і без яких неможлива подальша обробка нафти. Тому це все дуже жирні цілі, адже такі установки обробляють попередньо абсолютно весь обсяг нафти. І Росія не може їх самостійно виготовити. Ба більше, через санкції вона їх також не зможе так легко і отримати від інших країн, обійшовши їх. Адже це не мікроскопічні схеми, які можна імпортувати в обхід санкцій, переховуючи їх у інших товарах. Ні. Та все ж для компенсації втрат цих установок Росія може хіба що запускати поки що свої старі заводи, які наразі не працюють. І, можливо, вони мають у своєму складі уцілілі установки такого типу. Загалом, вся ця ситуація може дуже сильно вплинути на економіку Росії та торкнутися кожного громадянина особисто.
Адже через нестачу палива Росія з 1 березня вже цього року запровадила шестимісячну заборону на експорт бензину. Звісно, деякі експерти не пов'язують це рішення із атаками України на НПЗ. Адже у Росії, за словами цих же експертів, і до цього були проблеми в цій галузі. Але якщо такі атаки продовжаться, а вони продовжаться, то у Росії почнуться серйозні проблеми не тільки на полі бою, а й всередині країни. Адже це все може спричинити серйозний дефіцит палива як для військових, так і, до прикладу, сільського господарства. До того ж, це може сильно скоротити експорт Росії загалом, не тільки зараз, а і у довгостроковій перспективі, адже замовники, яким Росія постачала пальне перед цим, можуть просто знайти собі інших постачальників на час, поки Росія не може цього робити, і більше не повертатися до співпраці з росіянами. Крім цього, все наявне пальне буде відправлятись в першу чергу на армію, а вже потім на промисловість і вже тоді доходити до громадян. У такому разі ціни на паливо зростуть, а заодно ціни зростуть і на абсолютно всі товари. Адже практично кожну одиницю товару потрібно довозити до точки реалізації, до магазинів, до супермаркетів. Крім того, щоб виготовити будь-який такий товар, потрібно підвозити автомобілями і іншою технікою необхідну сировину на відповідні потужності заводи для виробництва цих товарів. Не менш серйозною проблемою ця ситуація буде і для російських солдат, адже постраждає серйозно логістика через те, що можуть бути затримки із паливом, що буде відображатися на темпах війни. А як ви знаєте, темп у війні є ледь не найвирішальнішим фактором. До того ж, росіяни втратять можливість і для наступу. Бо, по-перше, щоб військо могло не тільки наступати, а й взагалі існувати, йому потрібно підвозити необхідний провіант. Ну і, власне, доставляти ці же війська у місця проведення бойових дій. Це не кажучи вже про необхідність великої кількості палива для, власне, самої військової техніки. Тож покращення вже сьогодні. І коли можливості ворожої армії серйозно скоротяться, коли буквально кожен громадянин держави-агресорки збіднішає, і ця війна торкнеться буквально кожного, от тоді можна й запитати росіян, чи вони ще підтримують цю загарбницьку війну, яка тепер вже відображається безпосередньо на їхньому житті всередині їхньої країни. Таким чином, Україна, застосовуючи асиметричні заходи, буде швидкими темпами переломлювати хід цієї війни, прискорюючи повернення наших територій і, власне, йти до перемоги.
До того ж, на тлі невдоволення всередині країни росіяни можуть самі збунтуватись, скинувши теперішню владу, за яку у виборчих дільницях на псевдовиборах підмальовують ледь не 90% результати підтримки. Ну і чисто гіпотетично, Україна може вразити 50% цих потужностей. І це реально, адже майже всі такі заводи знаходяться близько біля кордону з Україною. Тому, враховуючи те, що українські дрони долітають все далі і далі, а також враховуючи дирявість російського ППО, такі феєрверки на заводах у Росії будуть буденністю. Сподіваємось на швидке просування Сил оборони України в цьому напрямку. Ну, а ви поки підпишіться, поставте лайк цьому відео та бережіть себе.